Чи було у вас таке, що ви не хочете сексу і не знаєте чому? От начебто вчора було все нормально, а сьогодні ні збудження, ні бажання, ні інтересу. Або ще гірше, у вас є партнер, ви його любите, але у вас взагалі немає зацікавленості та бажання в сексі. І це не тому, що ви стали менш привабливими, і не тому, що у вас щось не так. А це просто ваш мозок, тому що він вирішив, що секс наразі не на часі. Хочете зрозуміти, чому зникає ваше лібідо і як його повернути? Тому поїхали. Без води, міфів і тільки доказові факти. Звісно, психології і моєї індивідуальної практики. Що відбувається взагалі в мозку під час збудження? Можливо, ви знаєте вже, що лібідо в довгострокових стосунках відходить на другий план. На перший план виникає спочатку збудження, а потім вже лібідо. А лібідо – це зацікавлені в сексі, думки. Тому почнемо з основ. Лібідо – це взагалі ваш двигун, двигун бажання. Але, звісно, питання, хто ж натискає цей двигун газу? І, звісно, не ви, а ваш мозок. От коли ви бачите когось привабливого, у вас запускаються всі механізми, навіть якщо у вас наразі в довготривалих стосунках немає сексуального бажання, ви можете помітити, що приваблива людина може спровокувати у вас зацікавленість. І саме через що? Через допамін, тестостерон та окситоцин. Це все, що формує вашу мотивацію до сексуального контакту. Але є один дуже важливий нюанс. Якщо ваш мозок вважає, що наразі вам секс не потрібен, то ваш мозок просто виключає ваше сексуальне бажання. А тепер до дуже цікавого. Розберемо, хто контролює вашу сексуальність. Звісно, це гормон тестостерон, тому що він являється основним двигуном. Якщо більше тестостерону, то більше сексуального бажання. Але це не завжди стосується жінок, тому що чим більше тестостерону, тим навпаки в них може виключатися сексуальне бажання і навіть зникати менструації. Далі допамін – це наш внутрішній кайф. От отримали задоволення, а мозок хоче ще. А от окситоцин – це якраз гормон довіри.
Тієї самої емоційної близькості. І чим більше у вас емоційної близькості, тим більше у вас буде виникати сексуальне бажання. А от гормон кортизол – це якраз і ворог вашого сексуального лібідо. Багато стресу, бажання взагалі зникає. А тепер увага, гормони – це все не все. Вони займають десь близько 20% нашого сексуального лібідо, на що це може впливати. От реальний випадок із практики. До мене приходить пара, де жінка каже: я люблю свого чоловіка, але його взагалі не хочу. Аналізи в нормі, гормони також. І яка ж тут основна причина? Підсвідомий страх втрати контролю. Стрес на роботі, який з'їдає постійно сексуальне бажання, а також рутина у стосунках, яка вбиває взагалі стосунки. Тому в мозок вбиває бажання, тому що він думає, що секс наразі не на часі, це не в пріоритеті і взагалі це небезпечно. А тепер розкладаємо все по поличках. 4 основні причини, чому зникає лібідо. Перша причина і майже головна – це стрес. Тому що стрес вбиває лібідо. Тому що стрес негативно впливає на всі наші гормони. І це, звісно, просто біологія. Друга, також дуже важлива причина – це стосунки. Якщо ви відчуваєте образу, постійне незадоволення, або вам просто нудно, ваше лібідо просто падає. Третє – це рутина. Рутина взагалі вбиває довгострокові стосунки. І якщо секс перетворюється на сценарій в місіонерській позі по четвергах, ну яке ж тут може взагалі виникати бажання? Тут взагалі немає спонтанності та цікавості. І четверте – це травми, неопрацьовані травми. Був негативний сексуальний досвід, або, можливо, партнер вас колись соромив. Мозок просто це запам'ятав і постійно блокує ваше сексуальне лібідо. І саме стосунки, негативний досвід в сексуальній сфері – це те, що вбиває не тільки лібідо, але й стосунки. І це те, з чим я постійно працюю. Але давайте повернемося, як все ж таки відновити лібідо, я вам дам 5 дуже простих технік. Перше, з чого потрібно почати, так це знизити рівень стресу. Ви це можете робити самостійно, через медитації, через, можливо, змінити свою діяльність, або, можливо, у вас настільки завантажений робочий день, що у вас просто немає часу і взагалі сил на секс.
Друге – це новизна. Якщо ви не вносите новизну у стосунках, ваші стосунки просто приречені. Третє – це робота з психологом, сексологом, можливо, психотерапія. Це те, що допоможе вам пропрацювати ваші травми, а також зняти психологічні блоки, а також допамінове підживлення. Додайте в ваше життя задоволення. Можливо, це буде відпочинок, можливо, це буде якийсь ефект новизни. І п'яте, говоріть зі своїм партнером про свої бажання. Якщо ви про це не говорите, як взагалі він повинен здогадатися про те, чого ви хочете і що ви бажаєте? Він просто не здогадається. До речі, в мене є дуже класний вебінар про сексуальні фантазії та сексуальну нудьгу в парі. Я вам дуже його рекомендую. Тому лібідо – це не просто якась випадковість, що воно у вас повинно постійно бути на висоті. І це, звісно, не карма і, звісно, не енергія, яку потрібно відкрити. Це просто чіткий механізм, який вам потрібно зрозуміти та просто налаштувати. А тепер питання до вас. Що найбільше впливає на ваше сексуальне лібідо? Поділіться в коментарях. І якщо відео для вас було корисне, ставте лайк і підписуйтесь.